Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває триста дев'яносто друга доба Великої війни. Учора у День поезії про Україну і рідну землю заговорив телеведучий та актор Юрій Горбунов. Свій пост в інстаграмі він якраз присвятив цьому важливому дню.
Червонуваті зерна із калини кудись несе у дзьобі сивий птах. Так землю, чорну землю України розвозять по усіх материках. Везуть, несуть її у вузликах, і навіть там, де не співають солов'ї, із грудки лине солов'їна музика. Сльозами люди скроплюють її. І пахне хлібом, вишнями, соломою і піснею, яку співав козак. Ця грудочка землі стає солоною, як сіль чумацька на важких возах. Назавше розпрощавшись з Україною, із грудкою країни, просто жах, розкидані то голодом, то війнами, вкраїнці сплять на всіх материках. І навіть там, де не цвіте калина, де слово зневажається моє, всі знають, є на світі Україна. Не грудка, а земля з народом є. Степан Пушик, Грудка України. З Днем поезії вас, дорогі друзі.
Готує сюрприз для українських матусь співачка Світлана Тарабарова. Під час третьої вагітності вона вирішила записати особливий альбом. Працює над ним в середньому по п'ять-шість годин на день, щоби до пологів його закінчити.
Весело, весело.
Про дітей поки не думають Аня Трінчер зі своїм чоловіком. Весь свій час вони присвячують творчості. Так днями молоді артисти у студії записали чуттєвий ролик, в якому заспівали під супровід живої музики, дивлячись один одному у вічі. Поділився кадрами зі свого виступу із Мішель Андраде «Позитив». Як виявилося, Олексій та Мішель виступали на благодійному музичному фестивалі у Києві. У ролику, який показав артист, вони співали з Андраде разом на одній сцені. Судячи з кадрів, співачка чудово вписалася в дует із «Позитивом».
Сила землі — це твоя любов, слава у єдності боротьби, проти чуми ми знов і знов бачимо світло. Ти Застилає травневі світанки, на малюнках дітей чорні танки. Усмішки на світи на друзів, мамина хата, калина в лузі. Світ опинився на краю безодні, холодні аеропорти самотні. Не зупинять нас агресори жодні, бо ми бачимо завтра вже сьогодні. Ручки вгору всі піднімайте з нами! Всі ручки вгору, come on!
Це були «Позитив» і Мішель Андраде і остання музична новина на сьогодні. З вірою у Збройні Сили України пропоную рухатися далі. Побачимося завтра.
Це ТІМ. ТІМ Каст.